Вітаю, друзі, на своєму каналі Колекція Наталія Затяжчук. Сьогодні неділя, і я вирішила вам показати, що відбувається у моїй теплиці, тому що цвітіння масове вже минуло, тому погнали. Ось так зацвіте ще шапочка Копе джі пі Bartlett. Ось подивіться, ще викинула шапочка свіженька. Залишилося одне суцвіття, тому що недавно тільки я обрізала сухі шапки, їх було дуже багато, зняла декілька череночків. Цей сорт я вам ще не показувала. Ось я хочу вам показати. Вона не така набита, як повинна бути, але ось такий колір красивий. Ось росте він в мене у великому горщику. Ось такий сортик. Поряд дуже довго тримає суцвіття. Дуже довго тримає суцвіття, ось так. Аніта цвіте, розкрилася у, у такі, як хризантемки чи піони, квіточки. Дуже красивий сорт, компактний. Також зняла кілька череночків будуть. Ось така Аніта. Дуже-дуже довго тримає шапки, просто нереально довго. Далі в нас знову починає цвітіння Хігліс Примадонна. Вона в мене була вже перецвіла, постояла дві неділі і наростила знову кущичок і бутончиків накидала, знову починає цвісти. Ось така красуня. Бачите, шапочки вже поодинокі, вже немає як показати вам таке масове цвітіння шикарне. Але все одно пеларгонії продовжують квітнути, продовжують викидати шапочки. Красуня, ось гляньте. Подивіться. Білі квіти із малиновою, рожево-малиновою каємкою. Красивий сорт. Називається Преті Петікоат. Але сортик такий, бачите, кущик жене. Постійно треба формування, більший стандарта. Росте високо, гарні дуже квіти має. На довгих черешках, ось так він. Також квітне довго і постійно. Красуня.
Мої квіти ростуть у горшках два-три літри. Є, що ростуть у п'ять літрів. А ось сортик, який вам так і не показала за весь час. Чогось я його минала. А зараз він розцвіте якраз буйно. І це сорт Пасат. Старий сортик. Ці тут в мене знаходяться на стелажі, на цьому столі. Сорти старі ще, старі, які стали батькам багатьох нових пеларгоній виведених. Я їх поки що маю, люблю всі. Дуже багато буде зрізів. Через неділі дві-три я буду продавати зрізами ось ці сорта. Кого цікавить, але через дві-три неділі, не тепер. Сортик Пасат. Маленькі невеличкі шапочки такого абрикосового персикового кольору, махрові, набиті. Сортик гарний. Багато шапок наганяє, квітне дуже довго. Чогось я обійшла, вам так ні разу і не показала, а саме зараз час. Ось подивіться. Шапочка фалея. Починає розцвітати. Знову бутончики. Дивіться, яка гарна, красивий. Перецвіли і знову починає цвісти. Людвігсбургер флаєр. Нарізала череночків. Починають знову напускати нові пагони і нові бутони. Також красивий гарний кущ Софі Ема. Я з нього черенки не різала, буде, буде зрізами свіжими продаватися. Ось такі. Красота знову ж таки. Це в нас тут мормор перецвів і напустив знову нових шап. Бутончиків ще ось є такі шапочки мормора, перецвітають. Махрові, набиті шапки. Гарно, гарний також, коли перецвітає, красиво підсух, підсихає, не сипеться сорт. Ось такий він мормор. І також шапочки.
Унікорн Мондау Морнінг. Крапчастий сортик. Шапочки також красиві, густо махрові набиті, листочки маленькі, красивий сортик. Також це сорта, я ж кажу, це не новинки, а старі би сорта, які давно відомі, недорого коштують. Також піде під зрізи. Лаурен Олександра. Вже перецвіла була дуже гарно, постояла, відпочила, накидала нових бутончиків. Знову зацвітає. Хвиля пеларгоній, коли вони цвітуть хвилею дуже рясно, і коли вони перецвітають, тоді десь так тижнів два вони відпочивають, нарощують нові бутони, накидають і цвітуть по-новому. Ось видно. Моя Поліна, Фікеріза Поліна перецвіла. Ось подивіться, скільки знову бутонів. Повно. Ось шапочка вже відкрилася знову. Ось такі вони красуні. Знову буде квітнути. Знову, наче вперше весною накидала бутончиків, розкривається. Принцеса Грейс, впізнаваний також сорт. Знову ж таки, знову також буде квітнути. Старий сортик, промисловий, мабуть, без назви, яскравий, яскраво-кораловий. Також повно бутонів, погляньте, весь у бутонах. Знову скоро проведу вам відеоогляд і покажу по-новому, як вони цвітуть. Ось так. Перецвітає моя вже спорт від Річард Ходсон. Останні шапочки вже доцвітають. Також перецвіт... перецвіла вже і накидає нових бутончиків кактусовидна пеларгонія містер Бевіс, Салтер Бевіс. Мої стелари доцвітають. І знову викидають нові шапочки. Ось подивіться. Мімі сорт. Постійно цвіте, постійно у квітах, постійно в бутонах. Цей сорт взагалі без відпочинку. Абсолютно.
Ось так виглядають мої пеларгонії, мої пістрявки. А ось це, ви бачите, прапорці. Я їду на дві неділі у поїздку далеко, а це для мої, моєї сім'ї, які будуть мене заміняти, доглядати за моїми пеларгоніями, прапорці, про які, які говорять про те, що полив повинен бути обережний, мінімальний, щоб не залити, щоб не втратити. Ось так виглядають мої пеларгонії на сьогодні. Вараїн. Хочу сказати, що цвітіння, звісно, не зовсім повноцінне і навіть і відбулося, і через сильну жару. Коли жара, то шапочки вони менші, перецвітають дуже швидко. Уато Рінго. Дуже довго також квітне розочками, трояндочки, листячко свіженьке, красиве. Олівер Велфаре. Ось шапочки червоного кольору, просто червоні такі красиві шапочки. Невеличкі, ось такий він. На фоні красивого листячка. Мої карлики, мініатюри також цвітуть. Фріздорф, як вогник, красивий, яскравий, кущик гарний, компактний. Сортик, до якого не потрібно взагалі докладати зусиль. Елмсет, Секрет лави. Карлик дуже красивого, красивого лист, карлик з красивою листвою, салатовою і ніжними-ніжними ось такими рожевими квітами. Хочу вам показати сортик, який я саме коли я вам показувала, він перецвів. Ось такий українська селекція Ліа. Зараз гляну, як називається, чому забулася. Ліа Chick Drops. Ось мініатюра. Якраз знову повторно зацвів. Ось такими красивими квітами. Ось, погляньте, яка краса. Ліа Chick Drops, українська селекція. Подаруночок від, від селекціонерів мені до посилочки був висланий і дуже красивий. Гляньте, якого кольору квіточки. Цвіте він дуже рясно, вже повторно.
Перецвітає вже шапочка принца Густава, ось така. Ось тут перецвітає, а далі в мене є, що тільки буде цві, квітнути, ще один. Ось я не показувала вам ще сорт, у мене є Хігліелс Харізма. Красивий сорт, старий, з величезною набитою шапкою суцвіть. Вже я не знаю, чи він є в колекціях, ще в мене ще зберігся, тому що я його люблю дуже. Красивого кольору. Шапки величезні. Ця шапка ще не дуже велика, а перед цим була, ну, дуже велика, набита, прям шар. Позбігалися мої помічники. Також хочуть мені допомогти, <laughs> розказати, показати. Ось також в мене розцвіла пеларгонія, мадам Боварі, молодий кущик, тому що маточний кущ відпочиває, нарощує листову масу після черенкування. Династія Даджі розкриває свої квіти, повністю блюдця. Погляньте. ЄС Жемчужний Ніл. Новий сортик, мені також подарований, маловідомий, але мені він сподобався. Це такий карлик. Ось гляньте. Карлик. Росте невеличкий, але форму квітів таку в білих кольорах я ще не зустрічала. Він відрізняється від багатьох сортів. Ось такої форми квіти. Такої форми квіти в мене є сорт шовк лагуна. Ось з кучерявими пелюсточками. А тут у мене зацвітає сорт, який я чекаю з ним дуже давно. Це Зонартик Рушмон Ейвон. Просто чекаю з неймовірним нетерпінням. Вже бутони от-от напів розкриваються. Ось такий сорт в мене Рушмур Ейвон. Перецвітає шапочка Ліа Джульєта. Перецвітає і накидала нових бутончиків. Погляньте.
А ось сортик, який мені ну дуже цей рік сподобався. Рунес Ролер Коастер. Цвів він весною ну, настільки шикарно, настільки рясно. Трошки відпочив і знову весь у бутонах. Гляньте, весь повністю в бутонах. Починає наново свою хвилю цвітіння. Сорт нереально гарний. Це гібрид, я так розумію, зонартика із, ну не можу вам сказати, ну, ближче він до зонартика, ну цвіте неймовірно шикарно. Також просили мене зробити відео про Астрід. Ну, ось він тільки в бутонах весь перецвів і весь знову в бутонах. Гляньте, зацвіте, обов'язково вам покажу. Нарощують свої кущі зонартики. Лара Ейвон, яка цвіла цілу весну, скинула сильно листя, коли я її пересадила, я ось за літо мені наростила такого куща величезного, красивого дуже. Любить попити водички, зонартики взагалі. Тільки перерив, не вчасно не полиєш, дуже сильно зразу скидають листя. Це їхня проблема. Дуже красива листва, кучерява, на довгих черешках. Ну, дуже мені подобається. Ну, вже так квітне гарно, що то не передати словами. Відпочиває моя Анна Жеанета. Трошки зняла череночки, знов нарощує кущик. Також квітливий сорт. Накидає бутонів, я так надіюся, і в вересні зацвіте, коли вже буде прохолода. От тоді вона себе покаже в повній мірі гарно. Ще он бутончики Ліа Марінель. Також сорт постійно на бутонах, постійно викидає. Красуня. Ось так мої виглядають. Також тут у мене пересаджені недавно Лара Марджорі, Мадам до Попадур. Пересадила у більші горщики, тому що видно, що було їм тісно, вони починали скидати листя, жовтіти листя почалося. Я вже бачу, знаю, що потрібно їх пересадити. Внизу в дирочки виглядали корінчики. Еммануель також бутони, також пересаджений. І Лара Манджорі, красуня. Ось так вона зацвіла, вже не перший раз, також дуже квітливий сорт, постійно на бутонах. Ось, подивіться. Перецвітають нові бутончики, перецвітає і нові бутончики. Джагерхус Боре. Також повно нових бутонів.
Білі роси. Дуже красивий сорт, я вам не встигла його представити, а дуже хочу, тому коли він буде гарно квітнути, я вам покажу. Ось такі мої пеларгонії на даний час. Трішки обрізані. Ось бачите, обрізана. Дивіться, як наростила, як це Хана Новіс. Зняла черенки і як вона активно нарощує нові пагони. Буде густий рясний кущик обрізаний, подивіться. Дуже гарно він нарощує і вкорінює череночки. Дуже гарний сортик. Мерлізон один, два. Що я хочу сказати по цьому сорту? Я так ще його краси не зрозуміла по тій причині, що він сильною жарою відсушує свої ці трояндочки. А я так хотіла побачити набиті, набиті красиві шапки, густі троянд. Але так як жара була дуже, вона була і є ця жара. І ось він відсушує ці, ще напів, не, не розпустилися ці трояндочки, ще на стадії бутонів, просто відсушує, відсушує, я їх знімаю. І ось така картина. Я хотіла побачити трошки інакше. Дуже було багато бутонів, цих бутонів, дуже багато шапок. Деякі я зняла вже, щоб не виснажувати. Почистила, але я хотіла бачити картину з густо набитими шапочками. Ліа Софія. Українська селекція. Ось така красива. Красивого такого кольору. Ніжно-персиковий. Ось так виглядає. Ще в мене доцвітає Мільфелд Розе, отакі шапки розами. Дуже гарно має форму квітів також. Боре також шапочка. Юася ще шапочки до, дотягає свої. Також Деніза, ну, дуже довго тримає суцвіття. Деніза, він настільки довго тримає суцвіття, що І в жару, і в любу погоду. І моя улюблениця королева Бірми. Також сорт, який дуже довго квітне. Шари густомахрових квітів тримаються неймовірно довго. Знову Мерлізон два. Ось подивіться, це, це я вам хотіла сказати. Шапочка недавно тільки розцвіла і наполовину ось уже бутончики повсихали. І все через цю неймовірну жару. Сорт це, я так зрозуміла, Мерлізон два, Анна Жеанета. Це сорти, які не витримують такої спеки. Так само і Віва Розіта, вони відсушують бутончики. Діана Палмер. Постійно в бутонах і в квітах. Постійно сорт взагалі не бачила я без суцвіття. Ось так. Ось мої вже обрізані, погляньте, Юменует нарощує. Бачите, як нарощує кущ. Красиво. Ліа Леді Бос. Шапки також постійно в шап... в, в, у суцвітях і в бутонах. Красивий сорт. Гляньте, скільки ще. Мої пахучі, унікуми кілька сортів. А ось сукулент перецвів. Зняла з нього я всі суцвіття відсохші, листочки, і ви подивіться, починає, бачите, закладати бруньки і розпустити листочки. Ось такий він цікавий. Коли він квітне, він скидає повністю листя, а тоді знов починає брунючки випускати листя. Такий цікавий сорт, сукулент. Прикольний. Довго також цвіте. Аплеблосом розебут. Тримає довго свої розочки із зеленцею. По другому разу розквітну, не такій красі розквітнув, звичайно, тому що також я його дуже порізала на черенки сильно, але ось все рівно гляньте, наскільки сорт е, гарний. Матпеарл Розе. Оч Матпеарл Розе. Обрізала його повністю на черенки, черенків маю там трішки багатенько зібрала.
Постояв трошки, знову накинув бутони. І квітне. Ось такі красиві рожеві квіточки. Алва. Шведський сортик алва. Ось такий. І хотіла показати також по-новому, накидав бутонів Болджой. Болджой. Гарний сорт, рясно квітучий, постійно в бутонах. Ось так він виглядає. Я не пам'ятаю, мабуть, також вам його не показувала. Ще багато сортів ви не бачили. Ну що, є їх і є. Ось так виглядає. Красивий рожевий сортик. Знову починає квітнути. Болтлі Мелінг. Ось такими рожевими квіточками. Гляньте, яке красивий кущик. Також болди всі дуже квітливі. Вони постійно квітнуть. Вони відрізняються іменно своєю такою квітливістю. Ось такі мої Ліа мольфарка. Ось така зараз картина. Дякую за увагу. До зустрічі!